Вистачає роботи і у запорізьких поліцейських. Операція з припинення нелегального продажу алкоголю, ДТП, вилучення наркотиків. Про ці та інші події далі у зведенні коротких новин.
З 14 листопада в Запоріжжі триває операція «Акциз». Її основна мета – припинити нелегальний продаж пального, лікеро-горілчаних та тютюнових виробів. За цей час працівники поліції склали 14 адміністративних протоколів та вилучили майже 5 тисяч контрафактних пачок сигарет. У Комунарському районі Запоріжжя водій автомобіля Volkswagen Passat скоїв наїзд на двох пішоходів. Від отриманих травм 62-річна місцева мешканка померла, а 22-річного молодика після надання медичної допомоги відпущено додому. В крові водія слідів алкоголю чи наркотичних засобів не виявлено. Транспортний засіб вилучено, проводиться досудове розслідування. До відділу поліції звернулася 79-річна запоріжанка та повідомила про те, що навесні цього року не отримувала пенсійних виплат. З'ясувалось, що начальниця одного з відділень поштового зв'язку в Запоріжжі, зловживаючи своїм службовим становищем, привласнила майже 8 тисяч гривень. Зловмисниці повідомлено про підозру. На одній з вулиць Запоріжжя правоохоронці виявили 35-річного нетверезого містянина з автоматичною зброєю в руках. При спілкуванні чоловік повівся агресивно, але, на щастя, не встиг застосувати зброю. Автомат і магазин з набоями було вилучено, а в помешканні затриманого виявлено та вилучено ще три магазини та майже 100 набоїв. За словами чоловіка, два автомати та боєприпаси він отримав ще на початку війни. Згодом один автомат здав, інший разом з набоями залишив собі. Запорізькі поліцейські отримали інформацію, що 44-річний мешканець Олександрівського району зберігає вдома наркотики. Це підтвердилось у результаті перевірки. Поліцейські знайшли та вилучили 3 кілограма марихуани. За словами власника, заборонені до обігу рослини він вирощував та сушив для себе. В результаті бійки на вулиці Чумаченка запоріжець отримав ножове поранення в область шиї. Йому надали допомогу медики, а патрульні оперативно затримали нападника з ножем та слідами крові на руках.